Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні. Для вас працюють канали ICTV та ес те бе. Далі про найголовніше на цей час. Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. Наступальні дії українських сил оборони мали успіх у напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка, що в Запорізькій області. Наші армійці закріплюються на здобутих рубежах, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Окупанти не припиняють обстрілювати і українські підрозділи, і цивільні об'єкти у Запорізькій, Херсонській та Миколаївських областях, активно застосовуючи баражувальні боєприпаси «Ланцет». Та, попри все, Сили оборони України на Мелітопольському напрямку продовжують наступальну операцію, а російські війська на Запорізькому та Херсонському відтинку перебувають в обороні.
Наступ – це не, не так, от сіли і поїхали вперед. Це, та.
Якби ж то так було.
І це не монтаж, що можна за годину передивитися кіно про всю війну і, і побачити вже перемогу. А це тривалий процес, і війна – це довго. Да, от зараз ми бачимо, що вже наступ відбувається, наприклад, там пройшли е, значить, одні рубежі, там, да, цю першу лінію оборони, рухаємося далі. Але людина, яка просто читає ці новини, вона це не бачить, не відчуває, їй здається, що це нібито довго відбувається. Насправді це дуже динамічний, активний процес, і повірте, людям, які там воюють, так не здається.
Володимир Зеленський сьогодні відвідав вісім бригад оперативно-тактичного угруповання «Донецьк». Президент заслухав доповіді командирів бойових бригад про оперативну ситуацію на фронті і рівень матеріально-технічного забезпечення. Глава держави та військові обговорили створення допоміжної системи забезпечення бригад, яка візьме на себе менеджерські функції та вивільнить час для командирів для бойової роботи. Окрім того, Зеленський вручив державні нагороди захисникам і побажав їм здоров'я та якнайшвидшої перемоги. Він задумав революцію на армійській кухні. Поки його бригада наступає і звільняє села на запорізькому напрямку, він точно знає, годувати бійців смачно, красиво, різноманітно – це наближати перемогу. Тому його польова кухня геть не схожа на традиційні армійські радянського зразка. Це сучасний фудтрак, обладнаний всім належним, як на фестивалях вуличної їжі, де він раніше працював. Історія Олексія на псевдо «Йогурт», який запроваджує реформу кухні в зе ес у. Далі від Марії Малевської.
Я взагалі не кухар. Ну,
До вторгнення Олексій був організатором танцювальних та гастрофестивалів у Києві. Йогурт – його псевдо ще з часів, коли був діджеєм.
страху немає, тому що Зараз вся Україна в будь-якому місці можна загинути або
Офіційна посада – помічник гранатометника, а насправді старший кухар зенітно-ракетного артилерійського дивізіону сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Ось як бійці бригади нищать ворога на запорізькому напрямку.
дехто пише, а, ну, звісно, ви ж Магура. Я кажу, при чому тут Магура? Це ми, ми не сидимо на попі ровно, беремо щось і робимо.
Аби обладнати цей фудтрак, який зараз теж наступає все глибше разом із бригадою запорізькими степами, купили вантажівку і обладнали всім необхідним.
Та польова кухня, котру нам видали зразка вісімдесят п'ятого року, вона не заточена під, під сучасну війну. Тобто тут треба швидкість, максимальна мобільність і скритність. Ось зараз на цій пічці ми готуємо тридцять-сорок людей. Якщо мені комдив там дринь, Льоха, дивізіон зібрався, годуємо сто п'ятдесят, навіть двісті людей. У мене є кастрюлі. Я зайду, ну давайте спробую.
А ось де він мав би працювати. І так досі готують більшість кухарів в армії.
Тут стояв у нас стіл, і тут прямо і готували. Зараз це у нас такий невеличкий імпровізований склад. Ось як це виглядає.
Поряд має потужний холодильник із зафасованими сніданками, обідами та вечерями, аби видавати бійцям із собою.
Де ви бачили, щоб зе ес у давали котлету по-київськи?
Сирники, налисники, азійські супчики, навіть кавоварку сучасну має.
Здравствуйте. <laughs> Замовляйте каву. Вам яку? Еспресо, двойне еспресо, кофі, це велике кофі. Є ще капучино, є ще кафе-латте і white coffee.
Жартує, у нього тут найкраща кав'ярня на найближчі десять кілометрів.
У нас хлопці до цього пили, я не побоюсь сказати, літрами енергетики. От прям беруть півторушку, і оце він став десь за півгодини, випив, хоп, знову когось в магазин послав. Продукти відвозили.
Ще одна вантажівка – автівка забезпечення, бо йогуртова кухня має пересуватися. Оборонці наступають, гарячі обіди їдуть за ними.
Я вже скільки раз переїжджав, нічого не випадає, все чотенько.
Сьогодні на обід подає борщ за домашнім рецептом. Два головні інгредієнти – сало та часник.
Готово? Як і планувалося. Коли ти готуєш це, усвідомлюючи, що ця їжа... Зараз хвилинку виключаю.
Що цю їжу будуть їсти саме ті люди, котрі наближають перемогу, ось туди, тоді ти туди віддаєш всю свою любов.
Тарас і Сергій приїхали з термосом, набирають борщу на себе і побратимів. Перші страви – те, чого зараз хочеться на фронті найбільше.
Особливо, коли там ще пару місяців на сухпаях, то, то да, дуже хочеться. А так, я не знаю, кожен раз щось дивує. А це
Це пончики.
Олексій дає ще коробку із собою, тим часом по борщ прийшов Андрій. Насипає трошки. Мовляв, він зночі втомлений, наїдатися сильно не хоче.
Дуже смачно. Олексій кожен раз смакує своїми новими стравами. Молодець.
А яка ваша найулюбленіша страва?
Борщ, як завжди, борщ. Довго не були вдома, нагадує по-домашньому.
Ну, є бажання цим футраком об'їхати весь Крим, нагодувати всіх, хто захоче їсти.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Дрон у поміч. Українські військові показали, як розтрощили ворожий бліндаж у Харківській області. Ось подивіться, як це було. Відео оприлюднила Українська прикордонна служба. Бліндаж російських військових за допомогою еф пі ві дрона вдалося знищити бійцям п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Їх Путін мобілізував, тож усі питання до нього. Ось таку відповідь почула дружина росіянина, що втратив у по-, втрапив у полон на запорізькому напрямку у своєму місцевому військкоматі. Про це жінка повідомила чоловіка під час телефонної розмови, ба більше, російські офіцери порадили їй ще й шукати доказів того, що чоловік насправді в полоні. А поки він, за їхніми документами, зниклий безвісти. З ним та ще двома вояками окупаційного війська, серед яких один колишній в'язень, а другий громадянин України з Криму, спілкувалися наші кореспонденти.
Мина взорвалась.
Цей поранений полонений сорокачотирирічний Євген з Башкортостану, що за півтори тисячі кілометрів від України. Майже півжиття він провів за ґратами за розбій, а навесні наважився поїхати на війну.
Приехало Министерство обороны. Они предложили сидеть в окопах в Белгороде. Ну, границу охранять. Ну, предложили там судимость снимут, там деньги.
Утім, відсидітися в окопах на кордоні не вийшло, бо його та ще зо півсотні ув'язнених, що пристали на пропозицію, кинули на передову. Та вже за три доби він опинився у полоні.
И тот, ну, из украинских солдат говорит это: сейчас закидаем гранатами, жить хотите? Я говорю, хотим. Он говорит, тогда выходите.
Щоправда, каже кримінальник, потому двоє його поплічників підірвалися на смерть на своїй же міні, а його скалічило.
Двое ребята, которые, ну, с того блиндажа, э, по тропе пошли и подорвались на мине. И меня зацепило тоже.
Мы как бы защита украинцев.
Це громадянин України Юрій з Криму. Узимку пішов на контракт до російського війська, аби захищати українців від уявних нацистів.
Ну, как раньше были нацисты, но которые против народа, там, ну, русского, украинского, уничтожения там, русско-украинского народа.
Цю маячню сорокатрирічному чоловікові, якому нині слідчі С Б У готують підозру за статтею «Державна зрада», розповіли по російському телебаченню.
Изначально, как по телевизору все это шло изначально что сверху.
Я сам не понимал, зачем я здесь нахожусь.
Мобілізований Євген з Хабаровського краю здолав майже десять тисяч кілометрів, аби заледве не загинути на безглуздій російській війні. Це його другий дзвінок дружині з полону.
Со мной все нормально. Трехразовое питание, все, медпомощь, все как бы нормально.
Слава Богу.
Він намагається з'ясувати, чи має у Росії статус військовополоненого. Та дружина його ошелешує. У військкоматі їй порадили ставити усі питання Путіну і самі шукати докази, що чоловік у полоні.
Ты бы в военкомат ходила бы, ну, их там доканывала, что, что я в плену, не в плену, там заявление писала там.
Мне ничего никто не дает. Военкомат вообще меня выпнул. Что они не знают, где вы. Вы вас выперли, ну что, и все. Не они вас мобилизовывали, а мобилизовывал э, Путин.
Вообще, пипец.
Замполит сказал, чтобы я искала доказательства. Я искала, чтобы доказательства, что ты в плену.
Ты искала, чтобы доказательства? Нифига себе.
Я искала. Они тебя поставили, что ты без вести пропавший, и все, у тебя статус стоит.
Офигеть.
Проте Євген дуже сподівається, що опиниться у списках на обмін і присягається в Україну більше ані ногою.
Ни под каким предлогом вообще не вернусь никак.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Очолили незаконно створені в окупованому Мелітополі дитячі військово-політичні рухи. Чотирьом громадянам України повідомили підозру в колабораційній діяльності. Серед них ректор так званого Мелітопольського державного університету, який очолив так званий регіональний штаб Всеросійського дитячо-юнацького військово-патріотичного громадського руху «Юнармія». Основне завдання цієї організації, за даними Офісу генпрокурора, це впровадження агресивної політики Р Ф у сферу виховання молоді, а ще формування у підлітків позитивної мотивації до проходження військової служби у Збройних силах Р Ф. Псевдоректор систематично організовував політичні заходи, призначені дітям. Інші троє жителів Мелітополя, яким повідомлено про підозру, є керівниками аналогічних організацій для дітей та молоді, які незаконно створили на захоплених територіях окупанти.
На тимчасово захопленій частині Херсонщини місцеві ховаються від незаконних виборів. Тамтешні жителі попереджають один одного про наближення груп мобільного голосування і ховаються в будинках, аби не брати участі в окупаційних виборах. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. Така ситуація на всій тимчасово загарбаній частині Херсонської області, за даними посадовця. Також окупанти не змогли знайти достатньої кількості спостерігачів на виборчі дільниці серед місцевих, тому везли їх із Росії, повідомляє Центр національного спротиву. Організація закликає жителів тимчасово окупованих територій ігнорувати псевдовибори та не брати участі в цій пропагандистській виставі. Спалахів інфекційної хвороби, яких епідеміологи побоювалися після знищення росіянами Каховської ГЕС, вдалося уникнути. Про це повідомив заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар Ігор Кузін. Зокрема, у результатах обстеження трьох тисяч людей із кишковою інфекцією холери не виявлено в жодному випадку. Основний етап ліквідації наслідків катастрофи на Каховській ГЕС завершено. Надалі ситуацію відстежуватимуть екстрені служби, а саме продовжиться моніторинг річкової та морської води. Якщо в перші дні після катастрофи рівень забруднення водойм сягав тридцяти п'яти відсотків, то нині він на деяких ділянках зменшився до десяти. Внаслідок підриву російської армії греблі Каховської ГЕС у воді опинилося сто вісімдесят населених пунктів Херсонщини, Дніпропетровщини та Миколаївщини, де загалом проживає майже дев'ятсот тисяч людей. А майже сімсот тисяч українців в результаті катастрофи тоді залишилися без доступу до питної води. На зустрічі в Сочі президенти Туреччини Реджеп Ердоган та Росії Володимир Путін не змогли домовитися про відновлення зернового коридору в Чорному морі. За словами турецького керманича, вони не спромоглися домовитися про альтернативний варіант угоди. Тож попереду розроблення нового пакета разом з ООН. І це питання, сподівається Ердоган, вирішиться найближчим часом. Своєю чергою Путін заявив, що Росія буде готова розглянути можливість реанімувати зернову угоду, але зроблять це лише на умовах Кремля. І головна вимога – скасувати обмеження на експорт російської агропродукції.
Чорноморська ініціатива відіграла ключову роль у боротьбі з глобальною продовольчою кризою. Вона стала справжнім порятунком для країн, зокрема в Африці. На відміну від альтернативних шляхів, ця угода – єдиний стійкий і безпечний маршрут експорту зерна. Тож ми вважаємо, що ініціатива повинна бути продовжена з пропрацюванням усіх її недоліків.
Це всі новини на цю мить, а марафон триває. Наступний випуск уже за п'ятнадцять хвилин, тож побачимось.